Раді вас вітати на торговому майданчику «Автоімпорт». Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Сьогодні до вашої уваги Hyundai ix тридцять п'ять, один і сім дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Це в нас передній привід, дві тисячі десятий рік. Е, Автомобіль щойно приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. В такому симпатичному кольорі. Е, стоїть у нас лінзована оптика, протитуманні фари. Зараз автомобіль стоїть на оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятих на літній гумі. Тут ми бачимо, що є у нас повторювачі поворотів на дзеркалах. По салону салон у нас повністю шкіряний. Ось в такому у нас стані карти. Є в нас ось такі шкіряні вставочки, повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, є в нас автосвітло, автодощ. Ось в такому стані в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Є в нас голосове управління, круїз-контроль, е, двохзонний клімат-контроль, ось така мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ем пе три, АУКС та ю ес бі, е, підігрів передніх та задніх сидінь, парктроніки. Тут ми бачимо роз'єм ю ес бі та АУКС, шестиступенева коробка перемикань, такий шкіряний під-, підлокітник, тут у нас два підстаканники. Е, Ззаду в нас диван шкіряний також в ідеальному стані. Тут ми бачимо, що є в нас, е, шкіряний підлокітник, в ньому два підстаканники. Нагадаю, що підігріви в нас є навіть задніх сидінь. Потолок також в ідеалі, без плям, без провісань. Тут ми бачимо, що є в нас фаркоп, задні парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна шторочка, при бажанні задні сидіння складаються. Тут ось такий оригінальний коврик. Повнорозмірне запасне колесо, домкрат, аптечка, трикутник, повний комплект. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Hyundai ix тридцять п'ять. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила. вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять. Як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто три, також рідна фарба. Е, задні ліві двері дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, також рідна фарба. Дах дев'яносто чотири, сто чотири. Давайте подивимось на пройоми з водійської сторони. п'ятдесят п'ять, шістдесят два, сімдесят шість, шістдесят шість. Як ми бачимо, пройоми в нас також в рідній фарбі. Е, заднє ліве крило сто тридцять вісім, сто сорок чотири, сто тридцять чотири, двісті тридцять дев'ять. Як ми бачимо, по задньому лівому крилу в нас є косметичний підкрас. До речі, підкрас в нас лише до цього кантика, тут у нас вже не фарбовано. Е, далі в нас ляда вісім-, вісімдесят шість, а це в нас пластик, до речі, дев'яносто три, дев'яносто вісім, як ми бачимо, ляда в нас також в рідній фарбі. Заднє праве крило двісті сорок шість, двісті п'ятдесят три, двісті двадцять сім, сто двадцять чотири, сто одинадцять. Також ми бачимо, що є в нас косметика до ось цього кантика, без шпаклі, є в нас косметичний підкрас. Е, задні праві двері дев'яносто сім, сто сімнадцять, сто п'ять. Як ми бачимо, двері в рідній фарбі. Передні праві двері сто чотирнадцять, сто двадцять, сто п'ятнадцять. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. шістдесят, сорок дев'ять, шістдесят шість, сімдесят. Пройоми також в рідній фарбі. Переднє ліве крило, праве, вибачаюсь, сто три, сто сім, сто один. Залишився в нас лише капот, сто два, сто шістнадцять і сто дев'ять. Капот також в рідній фарбі. Як ми бачимо, є в нас два незначних косметичних підкраса. Це, е, два задні крила, а так весь Hyundai ix тридцять п'ять в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Hyundai ix тридцять п'ять. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку Hyundai. Тут у нас знаходяться документи. Перше, що ми бачимо, це в нас сервісна книга. Ось так вона починається. Тут вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси.
Перший сервіс у нас починається четвертого нуль першого дві тисячі одинадцятого року. Пробіг складав всього-навсього вісім кілометрів. Далі в нас дванадцятий рік пробіг складав п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім кілометрів. Далі тринадцятий рік пробіг сімдесят, е, прошу вибачення, сімнадцять тисяч, чотирнадцятий рік пробіг тридцять тисяч, чотирнадцятий рік також пробіг сорок одна тисяча, п'ятнадцятий рік пробіг п'ятдесят сім тисяч, сімнадцятий рік пробіг сімдесят п'ять тисяч, вісімнадцятий рік пробіг дев'яносто три, дев'ятнадцятий сто одинадцять, двадцятий рік сто двадцять дев'ять і двадцять перший рік пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Далі, що у нас є? У нас є ось такий європейський техогляд, ось так він виглядає. Дата проходження у нас десяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Дійсний він до вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зафіксований пробіг у нас сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Далі є в нас ще ось такий документ. Це у нас Карпас. Перший зафіксований пробіг в нас це двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, дві тисячі одинадцятий рік. Далі у нас дванадцятий рік п'ять тисяч кілометрів, також дванадцятий рік вісім тисяч кілометрів, тринадцятий рік сімнадцять, також тринадцятий рік двадцять шість, чотирнадцятий тридцять і чотирнадцятий тридцять вісім тисяч кілометрів. Ось так виглядає даний документ. Далі в нас є ось така ще стопка документів. Це в нас рахунок фактури, що робилось по даному автомобілі, по автомобілю з рахунками. Якщо ви станете новим власником, ви можете більш детально ознайомитися з даними документами. А ми рухаємось далі і подивимося, що в нас під капотом. Зараз запустимо двигун нашого Hyundai та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас один і сім дизельний двигун. Як ми бачимо, двигун працює рівно, по мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань, без зайвих звуків. Тут ми бачимо, що в нас свіжий акумулятор. З лівої сторони в нас крило не крутилось, не знімалось, капот у нас не крутився, не знімався. Як з лівої сторони, так і з правої ми бачимо, що нічого не крутилось, не знімалось. Охолоджуюча рідина в нас в нормі, все чисто, все сухо. Охолоджуюча рідина в нас, я так бачу, що свіжа. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас автомобіль без пробігу по Україні. В даному випадку це Hyundai ix тридцять п'ять дві тисячі десятого року, один і сім дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, з двома, з двома незначними косметичними підкрасами, а так він весь в рідній фарбі.
Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі, по комплектації підігрів передніх і задніх сидінь, мультимедіа з блютузом ем пе три, A U X та U S B, е, двохзонний клімат-контроль, парктроніки, фаркоп та багато-багато чого іншого. Якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.